Програму компенсації для великого бізнесу запроваджують у Вінниці. Грошову підтримку від міської громади зможуть отримати підприємства, які постраждали від російських обстрілів. Місто частково відшкодовуватиме витрати компаніям, що зазнали збитків від атак. Для отримання допомоги підприємство має мати 500 робочих місць та сплачувати щонайменше 20 мільйонів гривень податків до бюджету Вінницької громади. Скористатися програмою підприємці зможуть у період із жовтня 2025 року до 1 лютого 2027 року.
Програма, яка виникла або змотивована тими викликами часу, які є. На жаль, тими випадками потрапляння в цивільну економічну інфраструктуру в місті Вінниця. Те, що було у липні місяці, те, що було у вересні місяці. І як наслідок ось цих ракетних атак на бізнес, ми прийшли до того, що нам необхідно напрацювати програму, де сконцентрувати інструменти підтримки і такого бізнесу, який постраждав, і, в принципі, вінницького бізнесу. Тому що в цій програмі ми передбачаємо три інструменти підтримки бізнесу, два, які вже існують, але які ми маємо вмонтувати в цю програму. Це компенсатор за нові робочі місця і це компенсація витрат за встановлення відновлюваних джерел живлення. І також ми передбачаємо третій інструмент підтримки в цій програмі, а саме часткову компенсацію витрат постраждалому бізнесу від ракетних атак. Підтримки, який має бути проголосований на сесії вересня місяця, може взяти участь великий системний бізнес. Основні критерії участі – це 500 плюс працівників на останню звітну дату перед атакою, це пошкодження 50 плюс відсотків від залишкової вартості майна, і це сплата 20 і більше мільйонів податків до місцевого бюджету. Основна задача, основний принцип цього порядку – це створити стимули для того, щоб системний бюджетоутворюючий бізнес лишався у Вінниці і все-таки мав можливості для швидкого відновлення після атак.
Малий і середній бізнес може скористатися іншими програмами підтримки, які є в Вінниці. Це компенсація відсотків по залучених кредитах, компенсація ЄСВ на утворені нові робочі місця, відшкодування за встановлення відновлюваних джерел енергії та ваучерна підтримка.